З весни і до першого снігу цвітуть чорнобривці, посіяні волинським скульптором Василем Рижуком. Водії і пасажири любуються ними не перший рік поблизу села Піддубці Луцького району, що на трасі Луцьк-Рівне. У листопаді на тлі природи, що готується до зими, квіти особливо привертають увагу.
Василь Рижук відомий в області і за її межами скульптурними композиціями і монументальними роботами. Окрім того, він розробив і затвердив у кабінетах посадовців проект облаштування придорожніх смуг. Скільки вже висаджено кілометрів чорнобривців і декоративних соняшників, Василь Рижук і сам не знає. Каже, що це важка робота.
Тут треба виконати ряд операцій. Перше, це підготовити ґрунт потрібно, так? Далі зробити радочок, посіяти туди насінинки, насінини ті загорнути. Пізніше, коли вони вже починають сходити, просікти один раз, другий раз, третій раз. А місцями, де вони не посходили, де погано ростуть, треба насадити. Треба також і воду підвозити, підготовляти ґрунт і саджанцями садити. Тому що це комбінірований йде метод. Тут ґрунти надзвичайно погані. І пісок трапляється, і щебінь трапляється, і чорнозем трапляється, і глина. І дуже важко зорієнтуватися, де в якому місці, який ґрунт. Минулого року було майже сто кілометрів відстані насаджені квітами. А цього року трошечки менше я скоротив, тому що це дуже велика, велика і клопітка робота. Коли, я думаю, на дорозі ось ці квіти, зразу появляється усмішка. Це і квіти для коханої, і моєї, може якась буде їхати і впізнає свою судьбу, скаже, я теж люблю квіти. І я хочу побачити цю людину.
Василь Рижук впевнений, квіти не лише милують око, а й допомагають водіям, адже нічної пори вказують межу траси. Щороку чоловік збирає десятки кілограмів насіння і щедро роздає його людям. У митця вже є помічники, які постійно допомагають висаджувати квіти. Оксана Величко, жителька села Піддубці, каже, що життя веселіше, коли поряд така краса.
Мені дуже подобаються чорнобривці, бо це символ України. Це дуже гарні квіти, вони осінню радують око, коли вже мало які квіти цвітуть. Не було дощів, а тепер вони як розцвіли, ми як приїхали в вересні з відпуска, то я як подивилася, то це дійсно краса.
Нині Василь Рижук має намір передати по мішку насіння чорнобривців у кожну область України. Ентузіаст вручну розпушує землю, плекає квіти і вважає, що Україна лише тоді стане європейською державою, коли стануть чистими і гарними наші дороги і двори.